Вітаю! Мене звати Тетяна. Мій досвід роботи нянею з дві тисячі тринадцятого року. Доглядаю за дітками від чотирьох місяців до восьми років. Маю педагогічну освіту. Працюю від агенції «Няня Мрії» з дві тисячі двадцятого року. Сподобалась безкоштовна реєстрація, консультації з менеджером та керівником «Няні Мрії», запрошення до спільноти і підтримка від досвідчених колег. Дякую, що знайшли для мене цікаву роботу, записали відеовізитівку та навчили презентувати себе. Саме завдяки цьому я успішно пройшла співбесіду з батьками. А ще в агенції вам завжди запропонують на вибір багато актуальних вакансій в Україні та за кордоном з вигідними умовами та трудовим договором. Я задоволена своєю роботою та рекомендую звертатися в агенцію «Няні Мрії» всім своїм колегам.